Благодійний бал хоробрих сердець від Центру протезування та реабілітації U+ System відбувається у Києві цієї суботи. На ньому станцюють військові, які через поранення тепер мають протези. Пари виконують десять хореографічних номерів у різних стилях – від мелодійного вальсу до пристрасного танго. У рамках вечора відбудеться аукціон, на якому збиратимуть гроші на реабілітацію та протезування українських захисників. Саме у танці військові вкотре доведуть свою мужність і розкажуть власні історії. Одна із них про ветерана Андрія Одна із них про ветерана Андрія Одаренка. Далі подробиці у сюжеті.
Досі ветеран Андрій Одарченко не був на танцювальному паркеті, але нині під керівництвом тренера і партнерки Моніки старанно відточує рухи романтичного вальсу та запальної румби.
Пам'ятаєш, Андрію важко стати на цю ногу, тому не поспішай. чотири, два, три, чотири раз. І тільки потім два, два, три, чотири раз.
Андрій долучився до благодійного балу «Хоробрі серця», щоб власним прикладом показати іншим пораненим військовим, що після ампутації життя може і має бути яскравим. Чоловікові для цього також була потрібна підтримка коханої дівчини, матері, дитини та друзів.
Нічого так не працює, як власний приклад ветеран. Не в кожного є ж така підтримка, як в мене. Я це прекрасно розумію, тому я і стараюся максимально інших підтримати.
Коли російські окупанти двадцять другого року атакували українські міста і села, Андрій був за кордоном. Уже двадцять шостого лютого вступив до Хмельницької Т Р О.
Суми, назад Полтава і Донбас. І там дев'ятого травня двадцять другого я отримав поранення. Це дорога з Ізюма на Славянськ. Там дуже велика група військ була зібрана, там весь харківський напрямок, здається, був. Ну, десь біля сімдесяти тисяч було військ. Це я вже потім в Русні почув.
Андрій втратив ногу, але приклад інших військових, які пройшли протезування, йому дуже допоміг. Згодом разом із другом-інвестором Андрій започаткував ай ті-школу та станцію техобслуговування. Тут із побратимом волонтерить для фронту.
На власному досвіді Андрія, наприклад, я міг себе реалізувати, тому що, там, будучи поранений, я розумів, що людина без ноги вже може працювати, якийсь бізнес відкриває, я не хотів зупинятися. І, дивлячись на Андрія, я сам себе реалізував.
Саме бажання бути прикладом спонукало Андрія вивчити румбу і самбу. На балі хоробрих сердець, який організовує Центр протезування та реабілітації U+ System, у ветерана з Хмельницького буде наймолодша партнерка Моніка Михайлова. Їй лише сім років.
Боже, як я буду з цією дитиною танцювати? Але потім я прийшов, побачив, що вона не така маленька, як мені здається. Ну, з професіоналами приємно працювати.
Моніка займається танцями вже чотири роки, здобула безліч перемог на всеукраїнських чемпіонатах. Каже, дуже хоче підтримати ветерана.
Нелегко було. В деяких моментах здається, що десь можна допомогти в таких моментах йому. Я своїми рухами йому допомагаю.
Годинами разом з Андрієм та Монікою вальсує батько і тренер дівчинки Олександр.
Ми зробили все можливе для того, щоб з... зменшити навантаження на протез, да, і в деякі моменти було там просто перенести вагу на протез було не зовсім легко. Ось тому взагалі це дійство все для того, щоб хлопці, неважливо, яка ампутація, мають продовжувати жити, і такими прикладами, як Андрій.
Андрію подобається працювати у парі з Монікою. Каже, знову відчуває колосальну підтримку і зрозумів, що подолав іще одну перешкоду у своєму житті.
Ти хочеш, але ти не можеш, і, е, але виявляється, коли приходиш до там професіонала, який може тобі пояснити, і коли ти сумніваєшся в собі, але бачиш, що людина точно в тобі не сумнівається. І кожен раз підтверджуються слова, що в тебе люди вірять більше, чим ти сам.
Андрій – один із лідерів ветеранського руху Хмельниччини. На благодійному балі за допомогою танцю прагне показати, що ветерани на протезах можуть жити повноцінно, волонтерити, відкривати власну справу і навіть танцювати. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.